Зараз після Божественної літургії ми знаходимося в Гефсиманії. Це важливе місце для всіх православних християн, для всіх віруючих людей. За нашою спиною гора Єлеон, на якій Господь наш Спаситель вознісся від землі на небо. Поруч в цьому радіусі знаходяться важливі місця для нас. На території католицького монастиря знаходиться місце, де Господь Ісус Христос молився про чашу, де була звершена його важлива молитва, де його близький ученик Іуда Іскаріотський його зрадив. На території сусіднього православного монастиря знаходиться печера, в якій апостоли під час молитви Спасителя спали і куди до них прямував Христос, щоб розбудити своїх учнів, для того, щоб вони його у такий важливий момент перед страстями підтримали. Також недалеко від цього місця знаходиться храм, побудований на місці побиття камнями першого мученика святого архідіакона Степана. Ми звершили божественну літургію, за якою молилися за усіх нас і за наших прихожан, і сугубо молимося, щоб Господь послав довгоочікуваний мир і благословення на нашу рідну українську землю.